Засновник волонтерської організації «Повернись живим» Віталій Дейнега у нас в гостях. Вітаємо.
Добрий день.
А знаєте, про що хочемо з вами поговорити?
Ано.
Бо, як завжди, у нас, ну як про, от якщо щось стається, у нас потім всі збиваються на офіціоз, що там скаже Де Ес Ен Ес і так далі.
Ага.
А я просто нагадаю, що у пана е, Дейнеги була чи не найбільш інформативне, скажімо так, коментарі в Фейсбуці з приводу минулотижневих подій в Балаклії. От, насправді, це, звичайно, що називається, як знову-таки кажуть за поребриком, із рук вон виходяща ситуація.
Угу.
От, і дуже хотілося б почути від вас, якщо у вас є інформація, на декілька питань. Перше, найголовніше питання, все ж таки, тому що нам постійно з різних джерел кажуть різне. Наскільки є, як вам здається, небезпечним урон в боєприпасах, який тепер є? Тобто, грубо кажучи, влада нам каже, що нічого подібного, то старі взагалі якісь там боєприпаси до Пе Ве О, які вже не використовуються, тому пофіг, а те, що там в бетонних бункерах лежало, те не постраждало. Інші кажуть, що нічого подібного, ця база, де зберігалися танкові та артилерійські снаряди, що це взагалі біда-біда і так далі. От все, що ви знаєте про це, розкажіть і нам, і людям, було б дуже цікаво.
Дивіться, ну, насправді тут це, якби, ну, я розкажу, тому що я там сам знаю не так багато, як би хотілося, поясню чому.
Угу.
А коли це трапилось, я зразу подзвонив військовим, кажу, хто з вас в Балаклії отримав Б К?
Так.
От. Ну, да,
Боєкомплект, я просто буду.
Боєкомплект, да.
боєкомплекти, снаряди, патрони, там все інше. Вони кажуть, там, ну, знайшлися такі військові, ну, тому що там багато хто отримав, це найближчий такий настільки великий склад до, взагалі, до зони АТО. І там зона АТО вже, вибачте, там, ну, от, за там, кілька кілометрів.
Угу.
А, і я запитав, окей, а от скажіть мені, будь ласка, чи там оці бункери були, не були? Вони кажуть, ти знаєш, ми заїжджали там в такий спеціальний там отстойник, там виходила людина, сідала за нашу машину пусту, заїжджала, поверталась на цій машині вже з загруженим боєкомплектом.
Угу.
Якби ми рахували боєкомплект і їхали, тобто що там знаходилось на поверхні, мені ніхто не може підтвердити. З того, що видно, з уламків а, от ракет, да, там видно, що це дійсно можуть бути ракети до Пе Ве О. Тобто вона, принаймні те, що я бачив, воно не схоже на точку У, точка У значно більше, і не схоже на ураган або смерч, тому що ураган або смерч трошки менше, ніж ті ракети, які, скажімо, уламки яких я бачив на відео. А далі, під час одного з ефіру, з ефірів по скайпу підключився чоловік і сказав, що він там працював ще при Радянському Союзі, здається, якийсь час при Україні. Я йому зразу задав питання, кажу, ви можете підтвердити дійсно, що там були підземні склади, що вони не постраждали? Він каже, так, дійсно, вони е, достатньо глибоко там під землею, і вони трошечки якби в стороні від цієї самої, ну там, наземної частини. Тому він підтверджує, що основні запаси вони не мали постраждати. Чи вони постраждали, чи ні, я думаю, що ми будемо знати вже самим найближчим часом. Я, я особисто схиляюсь до того, що, а, по-перше, я не я думаю, що дійсно велика частина того, що підривалось, це були боєприпаси, які армії потрібні.
Угу.
Перше, тому що, ну, що тримають на горі? Те, що будуть завантажувати.
Те, що буду завантажувати, так.
Те, що будуть завантажувати, не будуть в шахту лізти там на десять поверхів під землю.
Але з іншого боку, там були фотки опубліковані одразу з дві тисячі дев'ятого ще року, щоправда, але тим не менше, там боєкомплект, да, як він зберігався, там заіржавілі такі набої лежали просто неба.
Угу. Як це все зберігалось? Ну, так це так завжди було у нас.
Знаєте, що мені писали? От я вибачаюсь, в мене просто там є багато всяких різних офіцерів знайомих. От один, ну він зараз пішов, від, ну, він в запасі, він ще в радянській армії служив. Він просто розповідав, що в Балаклії свого часу реально це було один з місць, от коли Г С В Г, ну це, господи, е, група радянських військ в, в Німеччині, яка стояла при виводі. Я просто думку доведу, можна. Сенс в тому, що в Балаклії кидали снаряди. Просто, просто небо, тому що це вже було не радянський фактичний час, це був дев'яностий рік. І їх тупо викидали. Ну і зрозуміло, що в Україні ніхто вже не займався тим, щоб красиво їх накрити, правильно зберігати і так далі. От все.
Хоча б поскладали. Ну.
От я про що хотів сказати. Да.
Ні, ну, ви маєте розуміти один...
Я хочу
Да.
Зараз, секунду.
долучити просто до нашої розмови так, головного редактора е, сайту «Цензорнет» Юрія Бутусова. Пане Юрію, вітаємо.
Вітаю.
Отже, щодо Балаклії, ми зараз говоримо, чи є у вас своя свіжа інформація? Чи, чи є версії взагалі, що там сталося і чи дійсно там розірвався той боєкомплект, який був потрібний Збройним силам?
І чи це диверсія була найголовніше, чи там недопалок від сержанта Петренка якогось?
І чи диверсія, да.
Та не, не могло там бути недопалка.
Ну, от.
Пане Юрію?
Ну, поки що немає от такої інформації, яка б дозволила так однозначно, чітко сказати, якою була, які, які, яка версія все ж таки має найбільше підтвердження. Досі у слідства залишається версія а, і якоїсь службової халатності, а, досі залишається версія диверсії, але версія диверсії, в принципі, дивер-, диверсії все ж таки дві основні версії. Є версія з безпілотником і є проникнення противника на територію і закладка вибухових пристроїв.
От.
Ось. Так що такого однозначного зараз такої картини, про яку б ми могли сказати, що це має пріоритет, наразі нема.
Пане Юрію, а тут головне питання от чому ще полягає. Тобто, все-таки, що ж саме, власне, вибухало на території цієї бази? Тому що, повторюся, те, що ми питали у пана Дейнеги. Одні кажуть, ну, провладні, скажімо, чи офіційні джерела, що мова йде там до старі ракети, конкретно там, якщо я не помиляюсь, Луна, Куб, а, від Куб, да, Р Л С, е, от, від е, П В, системи П В О.
До кубу. Куб.
А деякі хто каже, що насправді там вибухали снаряди там до ста п'ятдесяти двох міліметрових гаубиць та до ста двадцяти міліметрових снаряди до танкових стволів. От в чому питання. Що ж там вибухало? Чи немає, немає інформації з приводу цього?
Ну, насправді гадати не треба, бо насправді про це писав, про марки калібри снарядів писав головний військовий прокурор Анатолій Матіос, і це він перший написав, що там є підриви по сто п'ятдесят два міліметри снарядів та сто двадцять п'ять міліметрів снарядів.
Угу.
Тобто це калібри, відповідно, гаубичних та танкових боєприпасів. Ось, значить, звичайно, що дійсно там були ці боєприпаси, це факт. І дійсно певна частина цього боєзапасу, на жаль, була підірвана вибухом. Це не повністю всі наші запаси. В принципі, залишилась значна кількість, більша частина. Але дійсно це якась частина, яка для нас була важливою. А, крім того, дійсно, цей розліт ракет, досі нема жодних слідів, щоб це було щось інше, якийсь інший тип ракети, крім старих зенітних ракетних комплексів «Куб». Дійсно, цей розліт – це були куби, і тільки їх хвостовики, тільки їх частини можна побачити на всьому відеофото. Але е, питання навіть не в тому, що, але, в принципі, все це одно велика, великі матеріальні збитки, тому що е, будь-які боєприпаси, навіть старі, вони мають свою цінність, вони можуть бути використані. Е, Купівля навіть вибухівки – це гроші для держави, купівля там порохів навіть – це гроші. <clears throat> Тому, звичайно, що е, це важливо, важливо, важливо все одно інформація. Я хотів би пояснити маленьку деталь стосовно точки У, звідки пішли чутки.
Панове, а,
На підприємстві, яке знаходиться в Балаклеї, Балаклейському ремонтному заводі, дійсно ремонтувалися під час вибухів як мінімум три пускових установки до оперативно-тактичних ракет «Точка У». А відео, як ці машини виїжджають, проїжджають, скажімо, по дорозі через Балаклею, можливо, евакуюються, дійсно було в інтернеті. Але самого боєзапасу, самих ракет на базі не було. Точок, точки не підірвалися, на щастя, і боєкомплект залишився.
а у мене,
А оці машини їхали з сусіднього заводу, не з складів.
пане Юрію, у мене до пана Віталія, до вас запитання, а якщо розглядати версію з безпілотником, то а як він долетів? Там ж до...
З сусіднього двора міг прилетіти. Ну насправді, у нас що, тут мало сепарів чи що? Ну реально.
Ну да.
А, ну,
По-перше, по-друге, якщо ви бачите відео, там воно горить з двох різних боків. Питання, як воно загорілось з двох боків. Тобто це або одночасний підрив якихось там речей, закладок, да, або два безпілотники, або кілька безпілотників прилітають.
Закладки, да, якраз.
Їм не треба летіти з російського, з території Росії, звичайно.
кордон.
Із сусіднього двора випустили і все.
Погоджуєтесь, пане Бутусов?
Да, звичайно, ну, це може, це, це насправді найпростіший, найпростіший дійсно вид диверсії, це може бути з сусіднього двора, і а, насправді ми бачимо, що попередній атаці на Балаклею, яка була двадцять шостого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, противник скидав досить невеликі компактні боєприпаси, це а, гранати, які запалювальні гранати, спеціальний диверсійний засіб. Ось вони невеликого обсягу, їх можна скидати навіть з невеличкої відстані, навіть з комерційних, які можна по інтернету купити безпілотників.
Угу.
При дуже невеличкій доробці з невеличкої, не, не з невеликої відстані.
Панове, я от хочу...
Оскільки протиповітряна оборона на, на, проти безпілотників на складах, звичайно, відсутня, то, звичайно, що це було легко, нескладно зробити.
А,
Слухайте, ще одну тему хотілося б зараз важливої теми торкнутися, це генерал Назаров.
да.
Д- давай, заряджай, да, боєкомплект
Безумовно. Я ж якраз от хотів про це і спитати. Я в першу чергу хотів пана і, ну, вас обох спитати, просто пану Бутусову що хочу спитати. Просто ви от, я, я ну, звичайно, слідкую за вашими дописами, тобто, ну, ви були з самого початку на боці, скажімо, того ж, тої позиції, що пан Назаров винен. Безумовно, винен в тому рішенні, яке він прийняв, що він відправив е, ці борти тоді, іли в Луганський аеропорт, через який один з літаків був збитий, загинуло сорок дев'ять бійців двадцять п'ятої да, ігли, наскільки я
з Пе Зе Ер Ка.
Ні, він
там.
З...
насправді ігла там грала не вирішальну роль.
Ну, там з ушкою їх потім, да.
Вирішальна зушку зіграла.
Да.
Зушка.
Да.
От, ну, коли підбили мотор, зрештою, да.
Ну, ну вибачте, там у нього чотири мотори, він може ще після двох ігол летіти.
От головне питання до вас, пане Юрію, але при цьому багато от людей, от я зустрічаю зараз думку, може, звичайно, це якісь там проплачені порохоботи і так далі, але тим не менше, є така думка, що, пробачте, ну да, от він прийняв таке рішення, він же військовий керівник.
Щодо вироку.
Так, в нього була інформація, що, ймовірно, там є Пе Зе Ер Ка, але з іншого боку, в нього були там оточені десантники, до яких оточені військові, е, якщо не помиляюсь, від вісімдесятки, яка там стояла, їм треба було доставити їжу, харч, боєкомплект і так далі, інших варіантів не було. Ну і виходить, що якщо ми засудили Назарова, то можна засудити будь-якого фактично офіцера, який приймає так помилкове рішення в бою. Але тоді ніякі офіцери взагалі не будуть рішення приймати.
Сім років, я нагадаю, дали пану Назарову, да, і рік з них він вже відсидів, але зберігли йому е, звання генерала.
Да, так. От ваша думка, пане Юрію, ще раз хочеться вашу позицію.
Генерал-майора, щоб бути
Так, позицію.
Ну, ви дуже, ви дуже багато тем у своєму запитанні торкнулися.
точним.
Я вам хочу сказати тільки одне, що е, дії посадових осіб, е, силових структур, Збройних сил, зокрема, вони е, підпорядковуються певним регламентам та певним законам, е, якими регламентується застосування цих сил. І е, пан Назаров теж мав діяти згідно з цими регламентами, які прийняті. Е, І можна багато обговорювати, я просто одне хочу сказати, що розслідування проводила військова прокуратура, відповідальність генерала встановлена військовою експертизою з числа військовослужбовців, діючих офіцерів Збройних сил України. І Свідчення проти генерала також давали військовослужбовці як Збройних сил, так і Служби безпеки України, ось, Головного управління розвідки Міністерства оборони, тобто з його ж власного відомства. І тому суд, суддя виніс рішення не суб'єктивне, а яке повністю ґрунтується на конкретних документах та свідченнях самих військових. І тому, коли кажуть тут дискусія, що ось там така необхідність, висновок про відповідальність генерала зробили люди, які теж були в цих ситуа... в тій ситуації, в тому місті, в той час. І чому, наприклад, думка одних офіцерів не враховується, а чомусь мають враховуватися думка генерала, мені це не зрозуміло. Суд розібрався в позиції генерала, його захиста, був відкритий змагальний процес, все було законно.
Угу. Пане Юрію, пане Віталій Дейнега теж має думку. Давайте просто часу у нас не так багато.
Ні, я хотів задати насправді питання Юрі, тому що я вчора намагався в цій ситуації трошки для себе розібратися.
А ви поставите.
Я взагалі навіть не знав, що такий процес іде. І тут мені стало цікаво, да?
Да ладно.
Там я прочитав одну статтю, де там іде розбір там цих варіантів, ну там по цій статті зрозуміло, що там інших варіантів не було, тому що там так, там вертольотами не прикриєш, сухопутний коридор не проб'єш, там тири-пири. Лишається один варіант, який в цій статті був замовчаний.
Десантування?
Ні, це якщо наша піхота бере от ту частину під контроль.
Під контроль.
Да, піхота, яка знаходилась в аеропорту, це єдиний вихід, який я бачив, скажімо, що не було зроблено. Юр, можеш сказати мені, от на твою точку зору, ти доволі багато і грамотно пишеш про війну, от, а як треба було діяти тоді генералу Назарову, з твоєї точки зору?
Ну, з тої точки зору, якщо є інформація, що є загроза, то звичайно, що не можна відправляти туди особовий склад. Там не було на той час такої загрозливої ситуації, що от необхідно одразу направляти туди людей. Якщо є загроза людям, то спочатку треба її унеможливити, тобто, бо інакше вона все одно це завдання було не виконано. Тому після того, як був збитий літак, туди направляли е, значить, постачання на парашутах скидали, і не було жодної втрати жодного літака, жодного літального апарату. І якщо є така інформація, ну, було більш ніж достатньо підстав, щоб скидати туди вантажі. А це якщо конкретно казати про ситуацію з постачанням. От, наприклад, потрібно завтра постачання. Скинути треба було на парашутах, які робили після того одразу. Це перше.
Юр, ну а яку техніку ти парашутом скинеш, вибач мене, тільки Б М Д, яка нікуди не годиться. А шлях...
Так а навіщо кидати техніку? Там що, були якісь там, що хтось штурмував той аеропорт, чи хоча на початку червня?
Ну, <laughs> так, трошки було, да.
Ну, обстріли були, штурмів не було. Це по-перше, це по-перше, я хочу сказати, там не було ситуації. І нічого ж не, так не доставили ж техніку по результату, Віталій. Її ж не скидали. Техніку так і не... Техніка загинула, на жаль, в літаку. А ось, разом з людьми. Тобто завдання все одно не було.
Ну, в одному, там ще два літака приземлились, і це Юр,
Один, один
Ні, один літак,
Юр,
приземлився, третій улетів.
один літак приземлився.
розвернувся, да, але, да, але якби це була не, пер, не, не перший раз, коли туди сідали літаки.
Один розвернувся, так.
Ну так це ж була помилка.
Ну, тут бойовики про це знали.
Це була насправді помилка, і я взагалі не згодний був з рішенням. І я від, я тоді, в той час, е, я, у мене була зустріч з керівниками Генерального штабу в адміністрації президента, при свідках, і я ще на початку червня сказав, що з моєї точки зору, те, що відбувається на фронті, воно взагалі, ну, мою, мою, мою думку спитали. Це не тому, що я там комусь щось нав'язував, мене запросили до адміністрації президента, запитали мою думку через те, що я спілкуюсь з солдатами-офіцерами. Я сказав, що військові не бачать необхідності втримувати цей аеропорт в оточенні. В оточенні втримувати, сидіти в оточенні, тримати якусь точку на карті, коли повністю відкритий кордон, нема ніякої тактичної необхідності взагалі. І сидіти в тому аеропорту на, в червні, в принципі, чесно кажучи, не було необхідності. Треба було знищувати противника, оскільки йшли тоді бої, почалася операція по прикриттю кордону.
Ну, це було так. А можна вам обом питання, і пане Юрію, і пану Дейнезі?
Тому,
Дивіться, я просто хочу, ну тут справа ж навіть не в Назарові, я хочу це просто як прецедент розглядати. Дивіться, у нас же, в принципі, ще йде мова про те, що цілком можливо може продовжується справа по Іловайську, де, в принципі, фігурантами є керівник Генерального штабу Віктор Муженко, в тому числі. І багато, взагалі, майже все військове вище керівництво. Там і пан Пушняков на той момент, наскільки я знаю, розглядається теж військовою прокуратурою, чи ні, може ви мене виправите. Я просто до чого веду. Чи є це прецедентом? І от головне питання полягає в чому? Як ви оцінюєте це рішення з точки зору впливу на, власне, офіцерський склад, який приймає рішення зараз на фронтах? От до вас обох таке питання. Давайте з пана Дейнеги розпочнемо.
Ну, я оцінюю доволі негативно, тому що насправді, ну, розумієте, у нас трошки нестандартна війна, і оці всі там методички, і те, як це має бути, воно все застаріло. Якби всі діяли по методичкам, у нас втрати були б значно більші. Перше, друге, я, наприклад, до Віктора Муженко відношусь доволі, скажімо, ну, нас заочно ми одне одного сильно не любимо, я скажу так.
Угу.
Тобто, якщо з паном Полтораком я знайомий, в мене з ним нормальні відносини, то з Віктором Муженко ні. При всьому цьому, якби я от хочу сказати, що багато офіцерів його поважають через те, що це один з небагатьох генералів, який готовий йти на ризик. Просто цей ризик іноді закінчується рейдом, а іноді закінчується Донецьким аеропортом, розумієте? І питання в тому, що якщо, знаєте, от саме дійсно в цій ситуації, коли отам в оточенні сидять хлопці, саме просте рішення, яке можна прийняти, це якби, ну, ми згідно наших регламентів вам не можемо допомогти, тримайтеся.
І тоді їх просто, ну, тоді в цьому ніхто не винуватий. Нема, тобто ти, ніхто не приймає на себе важкого рішення, відповідно, трапляється найгірше. Тому, якби я особисто, скажімо так, до генерала Назарова, я з ним не знайомий, але принаймні те, що я про нього чув, говорить далеко не на його користь. Він не, навіть не вибачився перед матерями загиблих, він дуже по-хамськи, дуже надмінно себе поводив. Тобто це не дуже такий, м'яко кажучи, приємний чувак.
Угу.
От.
Пане Юрію, а ви що вважаєте? Просто, вибачаюсь, на час закінчиться.
Просто питання в тому, що офіцери, якби, ну, тепер будуть боятись.
Боятись. А ви як вважаєте, пане Юрію?
Дивіться, сучасна війна – це війна, війна на знищення противника. І, на жаль, на той час це, якщо оцінювати по втратах, це була найневдаліша операція українського, українських військ. Тому що втрати були захмарні, як для
Саме ця.
Ну, да, п'ятдесят людей.
того характеру бойових дій, коли війна ще велась, точилася на блокпостах. Ще тільки-но, ще тільки перший танк зайшов на територію України. І ми втратили цілий, цілий боєздатний підрозділ. Е, і при тому, що аероп...
Ілі так.
І літак. Ну.
не, літак, де техніку втратили, не було ніякої потреби в той час ризикувати і терміново, негайно перекидати туди людей повітрям. Не було. І той один літак, який сів, те, що він там привіз, він радикально ніяк не змінив обстановку. Це було погане рішення, тому що ми з урахуванням ходу війни, це ж не велика вітчизняна якась там, Друга світова, з урахуванням ходу війни втрата цілого підрозділу боєздатного десантників для нас, це був ризик і це були втрати, які ми собі не могли ніяк, ні з яких приводів втратити. І це навіть зараз, і зараз, якщо б ця операція була, це все одно було повністю, повний, це не ризик, це божевілля в той ситуації було. І нічим не виправдане божевілля. І мені дуже прикро, що, в принципі, у нас ще є таке радянське розуміння у багатьох людей, що ось ставиться завдання, які б втрати не були при цьому завданні, то це все припустимі втрати. Та ні, війна йде за те, щоб ти ж, твої солдати виживали,
Втрат не було.
Ну да.
а гинули солдати противника.
Ну, і було як, якомога менше. Ну,
А тут втрат, тут ризик був максимальний для українських солдат, він був максимальний. І, на жаль, він виправдався. А для противника ризика не було.
пане Юрію,
То навіщо такі операції?
зрозуміло. Наразі маємо дякувати вам. Юрій Бутусов, головний редактор сайту «Цензор.нет», і Віталій Дейнега, засновник волонтерської організації «Повернись живим». Дякуємо, що були з нами.